Щоб кожен з вас згадав собі, чому прийшов і що тут було. Отця Мирона ви не бачили ніхто, і служби тут ніякої не було. Ця зустріч є для нас тяжка, та буде мати так можливість постраждати. Я вірю, що комуна ця не буде довго над народом панувати.
Отець устиг городом відійти, за ним я хвіртку добре закрутила. Нехай його дорогою від нас оберігає надприродна сила. Дивись, вони вже подвір'я облягли.
Я прошу всіх триматися спокійно. Якщо не видимо духовного Отця, то зможемо молитися надійно. Хотів би знати, хто той ворог чоловік, що так на нас навів облаву.
Усім лишатися для допиту на місці. Напевно, нині я здобуду славу. Ага. У цьому домі я не вперше. І що сьогодні роблять тут ці люди? Невже будете правду відкидати, клястись, брехати, б'ючись в груди?
То мої гості, це я вам кажу.
Гості? З якої б то причини?
Я є гостинний чоловік і можу їх приймати хоч щоднини. Невже мені боронить на закон гостей у хаті частувати?
Та досить вішати лапшу. Мене не можна обрехати. Усіх зберіть там за дверима. По черзі всіх ми допитаємо. Бо берегти радянську владу не право, а обов'язок сповняє. А про права базікати не треба. Ви їх не варті навіть споминати.
А що тоді я вартий в своєму домі?
У вас є право замовчати. До речі, де подівся один ваш гість? Невже Мирона тут не було?
Який ми? Всі гості отут?
Він був, лише його вітром здуло. Наш перший секретар відзвітував Кремлю, що унії нема в радянській Україні. А дійде ще якось той час, що кожен храм лежатиме в руїні. Їм легко там вгорі рапортувати. Вони не бачать вас, таких упертих, тому й вдають за дійсні світлі мрії. А нас, за недоробків, хочуть дерти. Ми вже багато в тюрми посадили, зазнали нищівних ударів, усі церкви, монастирі, попівські школи, унія мала би не встати з нарів. Та ні, ця клята унія живе і жити буде, допоки тут останній упертий ксьондз служитиме для вас по всякий час, вечірній, а чи ранній. Але і ми дрімати не будемо, спіймаємо кожного, хто смітиме навчати. Направимо на істинніший шлях. Не схоче, запроторимо за грати. Ну, добре, з вами потім розберусь. Тепер мені гостей треба питати. Послухаю, що скажуть геть усі. Когось я мушу запроторити за грати.